Привіт! Сьогоднішнє відео трішки незаплановане, про колекцію, яка мене взагалі не цікавить. Але записати я його вирішив, тому що це ідеальний варіант для того, щоб показати тобі, що таке натовп у світі криптовалют та N F T. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Сьогодні ми з тобою розглянемо власну колекцію Дональда Трампа. На момент запису відео вона вже повністю розпродана, тому натовп заходить зараз із вторинних продажів. На сайті нас зустрічає трейлер, у якому Трамп коротко розказує про свою колекцію. Ціна мінту становила дев'яносто дев'ять доларів, тобто, як ти розумієш, ідеальна ціна для натовпу. Покупка не потрібна. Натисніть тут, щоб дізнатися, як взяти участь у розіграші, не роблячи покупки. N F T призначені як колекційні предмети лише для індивідуального задоволення, а не для інвестиційних засобів. Що це означає? Це означає, що в Трампа досить хороші юристи, які допомогли йому зробити так, що перевіряючі служби Сполучених Штатів не мали можливості поставити йому, скажімо, незручні запитання. Далі ми бачимо велику кількість призів у вигляді зустрічей, автографів, розмов та подібних заходів із Дональдом Трампом. Як ти розумієш, на подальший розвиток колекції це не вплине абсолютно ніяк. Це впливає тільки на її продаж. Тобто Трамп зробив абсолютно все, щоб продати повністю свою колекцію. А про те, як вона вже буде себе відчувати на ринку N F T, в принципі, це вже не важливо. Якщо ти не віриш, тоді можеш прочитати заклик, у якому Трамп каже купити сорок п'ять карток N F T, тобто витратити чотириста п'ятдесят доларів, щоб отримати можливість повечеряти з ним. Але там також є певні нюанси. Придбати N F T можна за допомогою криптовалюти або ж банківської карти. І така технологія використовується у двох випадках. Перший – це якщо колекція запущена на волонтерських засадах і волонтерам потрібно зібрати гроші для їх благодійної реалізації.
Або ж другий варіант – це власникам колекції потрібно зібрати кошти із максимальної кількості людей, які навіть не мають якоїсь причетності до крипто або N F T ринку. Звісно ж, для особистих потреб. Є ще третій варіант, але він буває неймовірно рідко, і це точно не про цю колекцію. Це коли, до прикладу, якийсь відомий художник хоче масштабувати свою діяльність і продає свої картини у вигляді N F T. І так як колекція перша, він може створити таку можливість, щоб люди купували її за допомогою банківських карток. Але, як я вже сказав, це не про цю колекцію. Чому я кажу, що колекція створена для того, щоб просто зібрати гроші з людей? По-перше, колекція складається із сорока п'яти тисяч N F T. По-друге, вона знаходиться в мережі Polygon. І поєднання цих двох факторів для будь-якого інвестора є вирішальними причинами для того, щоб закрити цю колекцію і забути про неї. По-друге, колекція знаходиться в мережі Polygon для того, щоб мати можливість надіслати за копійки N F T для тих власників, які платили за допомогою банківської карти. Адже щоб надіслати N F T в мережі Ефір, потрібно буде заплатити декілька десятків доларів. А враховуючи, що колекція складається із сорока п'яти тисяч N F T, то мережа буде настільки завантажена, що комісія буде вимірюватись сотнями або й тисячами доларів. І звичайно для натовпу такі умови не підходять. На розділі запитань я, звісно ж, не буду загострювати увагу. Ми перейдемо зразу до статистики. На картках увагу я також довго не буду зосереджувати. Основне, що потрібно знати, то це те, що однакових карток може бути двадцять штук. Тобто колекція складається із сорока п'яти тисяч N F T, в якій можуть бути однакових по двадцять карток. І це ще один явний факт, що колекція створена виключно для натовпу. А тепер поговоримо про жадність. Після того, як Трамп заробив чотири із половиною мільйонів доларів на первинних продажах колекції, він вирішив заробляти ще по десять відсотків із вторинних продажів. На момент запису відео він вже заробив більше ста ефірів із вторинних продажів. Про ціну підлоги в принципі говорити сенсу немає, адже на момент озвучки цього відео ціна підлоги становить дванадцять сотих ефіра. На момент відеозапису ти, скоріш за все, побачиш вищу ціну підлоги. І якщо ти будеш дивитися це відео найближчим часом після його виходу, тоді побачиш, що ціна підлоги ще виросла. Але якщо ти натрапиш на це відео вже з плином певного часу, мова йде про тижні, можливо місяці, то ти побачиш, як стрімко ця колекція обвалилася.
Чому натовп так скуповує цю колекцію? Тому що для натовпу не цікаво вивчати ринок, щоб зрозуміти, як на ньому заробляти у довгостроковій перспективі. Натовпу потрібні гроші вже і зараз. А що може бути краще, ніж колекція мільярдера, який обіцяє тобі на ній заробити? Так як про інвестування мова не йде, тому рекомендую тобі просто поспостерігати за цією колекцією декілька наступних днів, для того, щоб подивитися, як веде себе натовп на цьому ринку. Це, звісно, у тому випадку, якщо відео ти побачиш найближчим часом, після його виходу. Якщо ж ти натрапиш на відео згодом, тоді пропоную просто подивитись вкладку «Активність», і ти зрозумієш, що означає фраза «вмитися кров'ю» на ринку N F T. Я бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!